Показово, що вперше <laughs> Порошенка екстремістом і терористом визнав суд Володимира Путіна. Тепер ці звинувачення майже дослівно повторив Володимир Зеленський. <laughs> Плагіатіті найвеличніший. З тих 130 кримінальних справ, порушених проти Порошенка, кишенькові СБУ та ДБР нічого не накопали для того, щоб передати до суду. Тому, як пишуть правники, у хід пішли ці санкції як публічний маніфест імпотентної, заздрісної ненависті бубочки. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля царя Соломона, ака Еклезіаста: «Шен роа верегель муадет, міфтах богет бійом цара», що гнилий зуб та кульгава нога, то саме надія на зрадника в день нещастя. Або, як писав інший авторитетний філософ, відчуваючи врага за спиною, важко сподіватися на перемогу над ворогом, що бачиш перед собою. Очільники зеленої команди цього зеленого ганебного шопітолію, вже не ховаючись, вдаються до жорстоких репресій не лише до найзаслуженіших, найуспішніших бойових генералів, а вже й до політичних діячів, в першу чергу до лідера опозиції Петра Порошенка. Доречно буде згадати і іншу біблійну цитату. «Кожне царство, що розділилося саме в собі, запустіє», сказано в Євангелії від Матвія, і кожне місто чи дім, що розділилися самі в собі, не встоїть. Роздмухуючи всередині українського суспільства абсолютно безпідставні, безглузді звинувачення на адресу п'ятого президента, зелена команда насправді риє яму сама собі, оскільки зайвий раз нагадує про свої власні справжні прорахунки і справжні злочини. Відкриває таким чином ящик Пандори, оскільки на фоні вигаданих злочинів п'ятого президента ще більш очевидними стають злочини діючого українського президента. Все гучніше лунають в суспільстві твердження, що Зеленський заслуговує на звинувачення у державній зраді, як тільки втратить імунітет діючого президента. Причинами для відкриття проваджень СБУ та ГПУ, на думку найдосвідченіших українських правників, мають бути в першу чергу ігнорування попередження про напад і відсутність підготовки держави до повномасштабної війни з Росією на початку 22-го року. Зеленський, як фейковий юрист з фейковим дипломом, мабуть, ніколи і не здогадувався, що в обов'язки президента як верховного головнокомандувача входить проголошення воєнного стану при реальній загрозі безпеці нашої держави. І про цю загрозу його впродовж 6 місяців попереджали всі світові західні лідери.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
Я вам ничего не должен.
Але замість цього Зеленський закликав не вірити західним лідерам та іншим панікерам, через що тисячі людей загинули в перші дні та тижні повномасштабного російського вторгнення.
Розвідка у вас прекрасна, Але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу.
Друге – це скорочення програм розробки української зброї, в першу чергу ракет, одразу ж після 19-го року, а вірніше після сумнозвісної поїздки до Оману, де, мабуть, відбулася його секретна зустріч з секретарем Ради національної безпеки і оборони Росії Патрушевим. Які домовленості були там досягнуті і як вони вплинули на майбутній розвиток подій в Україні, про це суспільство рано чи пізно має дізнатися. Наступне – зрив операції захоплення вагнерівців через витік секретної інформації ворогу після дзвінка до Лукашенка, про який сам Зеленський неодноразово розповідав в своїх інтерв'ю.
Коли вагнеровці були на території Білорусі, я подзвонив Олександру Григоровичу, я сказав йому, я його попередив, я сказав, я готовий вам передати всю повну інформацію, що стосується цих людей. Ми вже розуміли, які там прізвища, <clears throat> ми розуміли, хто вони такі.
Наступне – зупинка Павлоградського хімічного заводу, який єдиний виробляв паливо для всіх українських ракет. Наступне – відмивання 41 мільйонів доларів, вкрадених із Приватбанку через оборудки з кварталом 95. Багаторічна свідома робота на ворожу пропаганду, приниження як самої України, так і з її збройних сил у численних виступах 95-го кварталу як в Україні, так і за кордоном. Робота кінофабрики Зеленського, яка продовжувалася в Росії навіть після повномасштабного нападу на Україну, та сплата багатомільйонних податків державі ворога в той самий час, як всі українські підприємства, зареєстровані 95-м кварталом, були напрочуд збитковими. І це, нагадую, далеко не повний перелік всіх діянь Зеленського та його підприємств, які можуть і мають стати предметом досліджень українських правоохоронних органів у майбутньому. Найголовніше після відставки не випустити Зеленського з України. Доречно нагадати наш сюжет «Цап Іуда» про зрадницьку діяльність Зеленого Шапітолія дворічної давнини.
Цап Іуда.
Как настроение?
Вівці, що смиренно слідують за одним цапом. Такий спосіб керування був придуманий людиною кілька століть тому. Він називається цап Іуда або цап-провокатор.
Я ваш вирок.
Дресирований і мотивований цап поміщався всередину стада безініціативних овець.
Я не політик. Я не політик, зовсім не політик. Я просто людина.
Вони йому довіряли, і він ставав їх лідером.
Ми зробили це разом.
Пастуху потрібно було впливати лише на одного цапа, і цап поведе цілу отару овець на нове пасовище, на ночівлю чи на забиття. Вівці відчувають запах крові, чують крики інших овець, але покірно бредуть за ватажком.
Зараз в Зеленського підтримка якась просто феноменальна, і становить вона вище, ніж 90%.
Він іде впевнено і без сумнівів, тому заспокоює отару.
Все під контролем. І все йде по плану. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик.
Шашлык.
Українські юристи, українські правники аргументовано спростовують всі ці безглузді, безпідставні звинувачення, які висувають на адресу Петра Порошенка, зокрема, державна зрада, торгівля на крові, Ліпецьк, був в уряді Януковича. Добре пише Софія Федина, що хоч не згадують вбитого старшого брата Петра Олексійовича чи те, що він спричинив всесвітній потоп. Перше звинувачення – державна зрада і купівля вугілля. Справа, яка від початку і до кінця була абсурдом. Текст підозри, суб'єкт її підписання і спосіб вручення, арешт майна, який тоді намагались зробити на підставі цього. Бо закупивши вугілля в українських підприємств, які були зареєстровані на території України і сплачували податки на території України, зарплата виплачувалась з банкоматів на території України замість південноафриканського вугілля, яке було набагато дорожче і мало набагато нижчу зольність, тобто було зекономлено шалену кількість коштів для української держави. І тоді, на початку війни, перед громадянами стояло питання, як нагріти свої домівки, але звідки Зеленському про це здогадуватись? Він тоді журився, що бідоськам московицьким співакам погана Україна заїжджати не забороняла. І глузував, що Росія насправді не захоплює українські території, а просто пересуває свій кордон. Друге – участь Порошенка у створенні партії регіонів та робота в уряді Віктора Януковича, коли той, бувши міністром закордонних справ, брав участь начебто у підготовці харківських угод. Все писано-переписано, що Порошенко не був засновником партії регіонів і вийшов із цієї партії, як тільки зрозумів, куди воно все йде. Щодо угод, спочатку вони сказали, що він просто був в уряді в той час, тепер що вже готував. Хоча насправді текст угод готував такий собі Руслан Демченко, якого Зеленський призначив у вищі органи української влади після обрання на посаду президента. А якраз Андрій Парубій, пише Софія Федина, мій колега по фракції, який сьогодні так само захищає Порошенка і демократію, був одним з небагатьох, хто жбурляв димові шашки в президію Верховної Ради, аби тільки не допустити харківських угод. Але якщо на Порошенка накладати санкції, що він взагалі-то існував ті роки, коли підписувалися ці угоди, то Зеленського треба притягати за те, що він виступав на агітаційних заходах за партію регіонів і особисто за Януковича разом з своєю командою 95-го кварталу.
Третє. Липецька фабрика та Севморзавод. В свідках Липецької фабрики Зеленський побудував свою політичну кар'єру, але загальновідомий факт, що московити віджали її ще в 15-му році. Нещодавно до цієї когорти додали Севморзавод, але є відеодокази, як окупаційна влада Криму націоналізувала те майно. Є докази, що з початком окупації Криму у 2014 році підприємство простоювало, робітники сиділи без роботи. Але доволі відомо, нагадує Софія Федина, також і те, що Зеленський ще станом на 20-й рік отримував роялті з Московської Федерації за серіали, фільми, за продаж прав на проект «Ліга сміху». Це все є в журналістських розслідуваннях. Проти себе санкції коли будете накладати, запитує Софія. За ці 5,5 років проти Порошенка велися десятки кримінальних справ, інсинуацій, які почались з повернення Портнова в Україну. Деякі з них були юридичним трешом, деякі макулатурою, за деякі навіть Рябошапка поплатився посадою, бо не підписав відверту маячню. Порошенка кошмарили за картини, звинувачували у тому, що здобув Томос. На основі ніким не підтверджених плівок зрадника Деркача проти Порошенка відкривали ще кримінальні справи. І за ці 5,5 років не знайшлося жодної справи, яка б мала хоча б якесь підґрунтя, що вони взялись за санкції. Цей метод придуманий початково проти негромадян, тобто людей, щодо яких ти не маєш юрисдикції і не можеш використовувати звичні процесуальні методи. Той самий Столар, який голосував за харківські угоди і переписав на себе майно ОПЗЖистів, щоб те майно не конфіскували, вільно їздить поза кордоном і до нього питань немає. Але давайте взагалі згадаємо, пише Софія, раз тут така нагода, що ніхто так потужно не доклався до зманкурчення українців, як «Квартал 95», ніхто так потужно не доклався до окозамилювання, до братання з московитами. Згадаємо тільки сеньор Голодомор. І цей народ, який виріс на низькосортних промосковських продуктах кварталу, обрав собі Януковича як президента і поставив би хрест взагалі на існуванні України як незалежної держави, якби не Революція Гідності. Зрадницька діяльність Зеленого Шепітолію висвітлюється не лише в текстах українських правників та політиків, а й на сторінках художніх творів. 26 лютого наш книжковий клуб разом з видавництвом «Білка» Ірини Білоцерковської організовує презентації нових видань відомої української письменниці, лауреата Шевченківської премії Тамари Горіха Зерня. Ось що написала Тамара на своїй сторінці в Телеграмі. Одна позитивна книжкова блогерка всі вихідні носила у зубах шептуху і вчора нарешті спромоглася сформулювати основну претензію до цієї книги. Повісточка. В книзі кілька розділів присвячені непідготовці до вторгнення, так як її бачили люди з прикордоння через новорічні звернення Зеленського, через розпорядження обласної адміністрації, через попередження поліції, щоб не розганяли паніку, через чутки проповіді московського священника, тобто у всій повноті. На думку позитивної книжкової блогерки, я це все написала на замовлення Порошенка, щоб очорнити рейтинг Зеленського.
Ну, виносимо за дужки всемогутність Петра Олексійовича, який цілу книжку може замовити. Та що там, надиктувати? Я посміялася, власне, так і зробила, бо це дійсно дуже кумедно. Але це також дуже прикметно, такий яскравий симптом. У Зеленського дійсно не знають, що робити з січнем-лютим 22-го, а також останнім кварталом 21-го. Теоретично можна сподіватися, що живих свідків лишиться не так і багато. І років через 10, скажімо, можна буде переписати новітню історію, знайти інших винних, навісити відповідальність за кількох цапів відбувайлів і якимось чином пропетляти. Але проблема у тому, що у них немає 10 років. Їм бажано отримати той же результат вже сьогодні, максимум до осені, а це складно навіть з технологіями. Тому і шкварчить п'ята колона. А це для них болюче місце. Я в силу професії дуже багато говорю з людьми, так от, яка б не була розмова, все одно рано чи пізно зводиться до спогадів про перші тижні після вторгнення. Люди, які пережили окупацію у нас на Київщині, жінки, яких водили на розстріл, бабусі, які слухали страшні мати і погрози зґвалтуванням, підлітки, яким вибивали зуби. Це неможливо викинути з голови, це залишиться з ними до кінця життя. Як росіяни лазили по квартирах і хатах, як витягували чоловіків, як сім'ї виїжджали лісами і болотами на пролом через чагарі, як бачили, що сталося з сусідами. У тому, що беззбройне, дезорганізоване, розгублене цивільне населення лишилося у зоні ураження, винен не один Зеленський. Ми ж пам'ятаємо заяви урядовців і народних депутатів від «Слуг народу». Кожен міністр і глава департаменту вважав за потрібне заспокоїти населення. Пам'ятаємо главу СБУ від Зеленського, кобилячу голову віце-прем'єрки з розмінування Чонгару, інших діячів. І журналістів також, до речі, позитивні, но дорогенькі, вклали свою лепту. Це був колективний злочин, скоєний за попередньою змовою. І я мрію дожити до часу, коли повісточка перетвориться на справжні повістки. Тож, панове, чекаємо вас на презентації нових видань нашого книжкового клубу і видавництва «Білка». Це 26 лютого, нагадаю, Палац Печерськ, колишній клуб заводу «Арсенал». Тож до нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі і поза ефіром. Бережіть себе та Україну.